Вітаю вас, дорогі учні! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – календар осінніх місяців, складання і обчислення виразів, розв'язування задач. Осінь уже підходить до кінця, і ми з вами позбираємо листочки. Давайте обчислимо наступні вирази по колу. 11 додати 11. Десятки до десятків, одиниці до одиниць. Отже, 22. Наступний вираз. 22 додати 3. 25. 25 відняти 10. Що ми беремо? Десятки віднімаємо від десятків. 20 відняти 10. І залишається 5. 15. 15 відняти 1. 14. 14 додати 5. 49. 49 відняти 20. 29. 29 відняти 8. 21. 21 відняти 10. 11. Як ми можемо перевірити, правильно ми виконали цей вираз чи ні? 11 додати 10 буде 21. Або 10 додати 11 буде 21. Чудово! Відкриваємо свої зошити, записуємо сьогоднішнє число. Класна робота. І з нового рядочка поставте крапочку. Отже, запиши вирази і обчисли їх значення. Число 15 збільшити на 4. Який це буде вираз? 15 збільшити на 4 – це буде 15 додати 4. Обчисліть усно і запишіть тільки результат. Далі. Суму чисел 20 і 30 збільшити на 5. Як ми записали б такий вираз? Сума чисел 20 і 30 збільшити на 5. Так, нам потрібно числа, які вказані як сума чисел, записати в дужках. Тобто ми спочатку виконуємо це додавання, а потім наступне. Сума чисел 20 і 30 збільшити на 5. Порахували і записали результат. Є. Різницю чисел 27 і 7 збільшити на 15. Різницю цих двох чисел, тобто ми ці числа записуємо в дужках, збільшити на 15. Виходить у нас в дужках 27 відняти 7, дужка закривається, і додати 15. Якщо ми чуємо з вами таку умову, що різницю чисел треба збільшити або зменшити, то це означає, що ці числа будуть в дужках. Обчислили і записали результат.
І останнє. Суму чисел 22 і 40 зменшити на 10. Суму чисел спочатку ми обраховуємо, а потім зменшуємо на 10. Сума чисел 22 і 40 порахували, зменшити на 10. Можете поставити відео на паузу і обчислити. Отже, перевіряємо. 19, 55, 35 і 52. Якщо ви впорались, поставте сонечко, но якщо виявились помилки, будемо працювати надалі. І наступного разу вийде краще. Отже, їдемо далі. Знайдіть на сторінці 55 номер 318. Вирази. Спочатку ми їх обчислимо усно, а потім ви їх запишете. Отже, 50 додати 25. Пригадуємо наше правило. При додаванні двоцифрових чисел десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. Отже, виходить у нас 75. 34 додати 21. 30 додати 20 – 50 і 4 додати 1 – 5. 55. 78 відняти 20 і відняти 8. Порахуйте ви. У мене вийшло 50. Далі наступні вирази. 45 додати 13 і відняти 50. Спочатку поступово 45 додати 13 можемо записати простим олівчиком, щоб не заплутатися. Виходить у нас 58, а 58 відняти 50 виходить 8. Як ми читаємо наступний вираз? Просто так прочитати його: 37 додати дужка, 30 відняти 10. Так, не читається. Ми читаємо 37 додати різницю чисел 30 і 10. Нам спершу треба знайти цю різницю, а потім вже виконувати дію додавання. Отже, різниця чисел 30 і 10 у нас виходить 20, а 37 додати 20 – 57. Далі 67 відняти різницю чисел 15 і 9. Тобто ви повинні віднімати уже це готове число, але його іще ви не знайшли. Шукаємо різниця чисел 15 і 9. Це в нас буде 6, а 67 відняти 6 – 61. Поставте відео на паузу і запишіть ці вирази.
Чудово! На черзі рухлива вправа. Відкладіть свої ручки, олівці і розімнемо наші пальчики.
Рибки плавають, пірнають і плескаються в воді. То зіжмуться, розіжмуться, то зариються на дні. Вітер дме та не втихає, нам вітрила надуває.
Продовжуємо нашу роботу. І на черзі у нас задача. Знайдіть задачу номер 320 у підручнику і прочитайте її умову. Давайте розбиратись. У парку росте 15 дерев каштанів. Лип на 12 дерев більше, ніж каштанів, а тополь на 20 дерев менше, ніж лип. Скільки тополь росте в парку? При потребі прочитайте задачу двічі або навіть тричі, поки не зрозумієте, про що вона. Отже, про що ця задача? Про дерева. Які саме? Ми зустрічали тут каштани, липи і тополі. Скільки росло каштанів? Ми бачимо, каштанів 15 дерев. А лип? Нам відомо, скільки росло? Давайте виведемо в кружечок каштани, це відоме число, а лип на 12 дерев більше, ніж каштанів. Тобто невідоме число, яке нам ще треба знайти, але на 12 дерев більше, ніж каштанів. А що ж нам відомо про тополі? А тополь на 20 дерев менше, ніж лип. Подивіться, знову невідоме число. Сказано, що на 20 дерев менше, ніж лип. І запитання задачі: скільки тополь росте в парку? Ми можемо зараз знайти, скільки тополь? Ні, нам сказано, що тополь на 20 дерев менше, ніж лип. А чи знаємо ми, скільки лип? Ні, не знаємо. Треба дізнатися. Отже, який буде план розв'язання? Треба спочатку дізнатися, скільки лип росте в парку, а потім уже ми і дізнаємося, скільки буде тополь. Як знайти кількість лип? На 12 дерев більше. Так, дією додавання. 15 додати 12 І ми знайдемо кількість лип. Це в нас буде 27. І якщо ми вже знаємо, що лип росте 27, можемо зафіксувати це собі на чернетці, то тополь на 20 дерев менше. На 20 дерев менше дія віднімання. 27 відняти 20. Я сподіваюся, що здогадались всі. Отже, давайте запишемо це розв'язання. Короткий запис обов'язково записуємо, стрілочки ось ці ставимо простим олівцем, все інше записуємо ручкою. Отже, перша дія, ми знаходимо, скільки лип на 12 дерев більше. Отже, 15 додати 12 дорівнює 27 дерев, яких лип. Обов'язково записуємо пояснення, які саме дерева ми шукали в першій дії. Друга дія, ми вже знаходимо, скільки тополь. На 20 менше, ніж лип. 27 відняти 20 дорівнює 7 дерев. Запитання задачі було. Повернімося до нього в підручнику. Скільки тополь росте в парку? Як сформувати відповідь? Замість слова «скільки» треба вставити наше число, яке ми знайшли. Отже, 7 тополь росте в парку. Поставте відео на паузу і запишіть. Чудово! Рухаємось далі. А скажіть, будь ласка, який сьогодні день тижня? Я записую це відео у вівторок. Можливо, ви дивитесь його в інший день. Яке число місяця? Сьогодні у мене 12. Сьогодні у мене 12 число, 12 листопада. А яке у вас? І яка ж наразі пора року? Ну, звісно, осінь. Сьогодні ми з вами розглянемо календар осінніх місяців. Я думаю, що кожен із вас коли-небудь бачив ось такий календар, чи, можливо, він висить у вас вдома на стіні, або ви бачили його в гостях. Отже, осінні місяці – вересень, жовтень, листопад. Наше левенятко хоче в нас щось запитати. Давайте йому пояснимо, скільки днів у кожному осінньому місяці. Ми побачимо, у вересні 30 днів, у жовтні 31, а в листопаді 30. Ось ми бачимо в кінці. А в листопаді 30. Так, а скільки всього днів триває тоді осінь? 30, 31 і 30. Скільки це разом днів?
91. 30 додати. Легше нам додавати вересень і листопад, в них однакова кількість днів. 30 додати 30 і додати 31 буде 91. Чудово! А в якому місяці починається навчальний рік? Ми пішли в школу у вересні. А в якому місяці проходять осінні канікули? У жовтні. А чому окремі дні календаря виділені червоним кольором? Так, нам всім цікаво це дізнатися. Чому деякі чорні або сині, а деякі виділені червоним кольором? Це вихідні дні. І навіть якщо ви бачите якийсь день посеред тижня червоний, то це означає, що це святковий день. І в цей день у всіх вихідний. А скільки в листопаді робочих днів, а скільки вихідних? Давайте подивимося на листопад. Так? Ми бачимо, у нас дві смужечки субота і неділя. Якщо ми не рахуємо, що 29 – це в нас вихідний день, нехай він у нас буде робочий. Під час воєнного стану всі свята відміняються, тому ми рахуємо, що в суботу 7, у нас 7 субот і 1, 2, 3, 4, 5, 5 субот і 4 неділі. 9 вихідних, а скільки ж робочих днів? Давайте подивимося. В кожному тижні 5 робочих днів. 1, 2, 3, 4, 5. Таких рядочків у нас 4. 4 рази по 5 – це 20. І 1 – 21. Тобто робочих днів 21, а вихідних 9. Отже, вашим домашнім завданням на наступний урок буде виконати номер 323 вирази і задача. Розв'яжи задачу, скориставшись поданою схемою. Прочитайте уважненько умову задачі, і ви вже бачите схему. Ми бачимо, що перша дія в нас буде додавання, і ми будемо шукати, скільки банок яблучного варення. А друга дія буде на віднімання. Будемо шукати кількість банок вишневого варення. Я бажаю вам успіху! На цьому наш урок завершено. До зустрічі!